Господарю, ми прийшли до вас колядувати, щастя й долю побажати, би вам ся родило, корова телиці, вівці ягниці, щоб хліб родився, щоб наш пан господар нічим не журився.
Наш Ісусику маленький, що у яслах народився, учини, щоб рідний край наш розвеселився. Учини, щоб краща доля в нашу хату завітала і щоб ціла Україна Бога в щасті прославляла.
З Різдвом Христовим йду до хати, хочу вам щось побажати. Зичу сили й гаразду, щоб прогнати всю біду. Зичу урожаю в полі, статку в хаті і в стодолі. Не журби, але забави, не упадку, але слави. Зичу нині в цій годині усій вашій родині і всій нашій Україні. Христос ся рождає!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, йдем з хати до хати, добрих друзів добрим словом, серцем привітати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, та й стала щебетати, господаря викликати. Щедрівочка щедрувала, з Новим роком вас вітала, щоб і кіт у хаті нявкав, і собака в дворі гавкав, щоб і дім фінанси мав, щоб веселий сміх лунав.
Щоб у полі і в стодолі вам добра було доволі, щоб не знали ви розлуки, ваші діти, ваші внуки. Дай вам, Боже, добрий час, щоб добро гостило вас, щоб з дітей була потіха і грошей хоча б з півміха.
Господарі, господині, щоб сповна було у скрині, щоб було що їсти й пити, і мирно до століть дожити. З Новим роком, з Василем!
Народився, сам Господь звеселився. А овечки і ягнята Христа гріли уночі. Рай розвився, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився. А ти, пане господарю, накривай же нам столи. Рай розвивсь, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився. А за тими столами їдять святі пироги. Рай розвивсь, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився. Їдять святі пироги, промовляють словами. Рай розвивсь, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився.
Заспівати. Вони будуть ще більше співати. Прошу. Прошу. Я возьму тоді зроблю.